Друзі, всіх вітаю! Одеса на зв'язку. Сьогодні ми з Растінькою приїхали в Аркадію. В планах у нас пройтись узбережжям до Дельфіна. Не гаємо часу, ходімо. Працюють фонтанчики, знову побризкали на тротуарах. В Аркадії свіжо порівняно з містом. Растюня, добрий день! Растюня! Ну, як завжди, вже працює, вже досліджує. Що у нас з будівництвом? Вже все побудовано. І я знаю, що повинно було бути відкриття, офіційне, урочисте відкриття цього комплексу. Коли? Минулого тижня, але щось не відбулося. А може ми зараз десь і побачимо чи оголошення, чи спитаємо, якщо відкритий їх офіс, чи буде урочисте відкриття. Тому що казали, що Іанна Трінчер повинна приїхати, концерт, перерізають стрічку. Ну, ви знаєте, як це відбувається. Ось так виглядає на сьогодні. Арк-готель. Забула, як називається. Кажу, ось так виглядає. А що виглядає назва? Ой, Наталя, Арк-готель. Недаремно я забула назву цього комплексу. Викреслюю його із свого життя назавжди. Що я дізналася, друзі? Відкриття перенесли знов. Не буде 5-го урочисте відкриття, а буде 12-го. І це поки теж приблизно, тому що це будівництво, не готове ще до відкриття цей арк-готель. Але відкриття урочисте буде не для всіх, а по запрошенню. Зрозуміли ви? По запрошенню. А нас ніхто не запрошував. Мене, яка слідкувала скільки часу за тим будівництвом, кожного разу знімала, ніхто не запросив. А, ну тоді до побачення Євробачення. Рекламуйте себе самі. Друзі, не вздумайте купувати оці апартаменти. Я вам раніше радила, казала, вкладайте гроші, будемо махати один одному, я на суші, ви на балконі. Ні, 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 все, відміна. Нормально, каже, по запрошенню не для всіх. Концерт буде не для всіх. Для VIP-гостей. А, я не VIP-гостя. Дякую, Арк-готель. А в мене, як ви бачите, інтуїція. Я забула, як він називається. Тому що в мене вже пішло, викресли його. Викресли його з <laughs> свого життя. І я викреслила. Так, друзі, посміялися, фух. Ідемо до моря. Тіна Кароль приїжджає в Ібіцу 8 серпня. 8 серпня? Ого, так це ось-ось. Тут в Ібіці знову медуза, бачите ви? Де по якимось лужам?
Море сьогодні неймовірного кольору, підсвічене сонечком. Як я хочу вже зануритися в нього. Баю, баюшки, баю. Хмари. А, то алкоголь. Алкоголь. Наша улюблена хінкальня. Може, і зайдемо. Зараз подивимося, скільки ми пробудемо на цьому пляжі. І скільки там взагалі людей. Клас, подивіться. Мільйон людей в морі, водичка тепла, трішечки хвилюється. Ой, краса, та ви що? Тут трохи трави, а далі начебто чисто. То треба йти аж туди купатися. От що робити? В хінкальню хотіла зайти. На березі місць немає, ми переступали через всіх. Море трішечки хвилюється, повиносила мідії, домики від мідій. Багато. Ой, водичка тепла, класна. Ну, підемо далі. Сьогодні знов без хінкальні, тому що нам треба зараз ще повертатися, ми ще не купалися, бо нема місць, де речі залишити. Ви бачите, що коїться? Один на одному, один на одному. Ідемо, гугусік. І тут, ви бачите, в минулі вихідні лежали люди, зараз нема. Змило, змило. Ну тут же водичка чиста, але нема де речі покласти. І знову, бачите, домики від міді, скільки повиносило. Я взагалі ще цього року мідій не їла. В минулому році так активно їх збирала, варила, їла, просто в соленій воді декілька хвилин, поки вони відкриються, і їм як насіння. А в цьому році щось, не знаю, не дійшли ще руки. Портофіно. Ну, ви бачите, як люди сидять. Один біля одного, один біля одного. Плече в плече, плече в плече. Так, я згадую, що в минулі вихідні я казала, що море відійшло. А зараз навпаки. Прилів. О, а тут ми розмістимося і трохи покупаємось. Тому що вже півгодини йдемо і тільки ніжки намочили.
Давай, давай! Молодець! Молодець! Давай на руки. Подивіться, яка водичка.
Море шикарне, просто шикарне. Там, де немає трави, ви бачили, яка прозора, блискуча водичка, тепла, ці хвилі. Я тут зупинилася, ми йдемо далі, але я тут зупинилася показати, що там на хвильорізі, на пірсі, ви бачите, що там двіжуха якась. І стрибають, але мені здається, що сьогодні страшнувато, бо хвилі. Клас, все, йдемо далі. Ми зустріли наших глядачів. Добрий день!
Добрий день.
А ви звідки?
З Донецької області.
З Донецька? Там зараз живете?
Ні, ми зараз з Хмельницька.
А, з Хмельницька. Як вам море, подобається?
Да.
Клас! Водичка тепла, така класна. Сьогодні на хвилях трошки купалися? Чи ні?
Варь, Варь, купалась?
Так?
Да.
Шкода, що ми зустрілися вже тут на березі, а не в морі. Так би з Растею на перегонки. Вона може...
А Растя вже втомилася, я бачу, да?
Та Растя трохи злякалася, бо її хвиля там декілька разів накривала.
А,
Ну, нічого страшного. Вона знає, що таке море, що буває різне. <laughs> Зараз ідемо щось перекусити.
о, ми теж вже на обід йдемо.
А ви додому чи тут в кафешку?
І ми десь тут зайдемо.
Ну, а ми хочемо, може, та нове там якась, як вона, пиріжкова, не пиріжкова, щось тут відкрилося таке.
А ми збираємось в котелок сходити. Там вроді паелью сьогодні готують.
А де це?
Котелок, а он...
А, в котілок. А то я щось не те почула.
Да, туди.
Котілок знаємо ми, да, там смачно.
Да. Угу, котелочка буде.
Гарного вам відпочинку.
Дякую, вам теж.
<laughs> Подобається Растя тобі? Клас.
Растя така вже.
Друзі, ми повернулися до Тісторії. Пам'ятаєте? Нещодавно відкрився цей заклад. Зараз будемо щось в них купувати. Тоді тут і сядемо і поїмо. В них є різні чебуреки, ми пам'ятаємо, з різною начинкою. Картопля, дольки картопляні. Ого, ого. І солодке, сирні кульки, пиріжки з лівером. Пам'ятаєте, раніше були ліверні пиріжки? Собачья радость.
Пиріжок з горохом, боже. Тунець в клярі. Так, друзі, що ми замовили? Чебурек, один якийсь то солодкий з вишнею і один з яловичиною. І молочний коктейль. Пломбир. А, це пиріжок з вишнею. Тю. Таке щось. Я хотіла чебурек з вишнею. Чебурек смачний.
Нравиться тобі чи ні?
І за Расті замовили ще один чебурек. Вона сиділа, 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 спала, спала, а потім захотіла, да, Расті? Так? Чи ні? Ой, ти моя Растя.
Гаряченькі. Смачні чебуреки тут. Сподобались. Зараз. Ти будеш м'ясо їсти. Прокинулась. Гаряча, зараз. Гаряча. Да, що ти тремтиш, а? Раз.
Пообідали, йдемо далі. Хотіла вам показати, що ще працює в Аркадії, там біля Редлайна, які кафешки, але в мене розрядився стедік. Зараз я підзарядила та знімаємо далі. Опа, бачите, як воно здалеку виглядає, начебто красивий дуже пляж, а тут травички нанесла. Ні-ні-ні, нам таке не підходить. Ми тільки що з Растю купалися на такому пляжі чистенькому. Скажи, Растюня. Растюню два рази накрила хвиля, то вона в шоці. Стосовно чебуреків, то вони там смачні. За таку ціну чебуреки супер. Смачні, смачні.
САНТОРІНІ. Ого, страва дня, раки варені, лосось на дошці. Зрозуміли ви, чим тут годують? А ми йдемо на пляж. Тут теж людей мільйон, як завжди. І бачите, тут що травка, да, оце темне, що і ніхто не купається, а переважно всі за каменями.
Мы в ресторане. Нет.
Знов Гугусіка загубила. Гугусік, де ти ходиш? Кореспондент. Винюхуєш все? Ви бачите, як відповідально Раста відноситься до праці? Вона винюхує кожний куточок, кожний, щоб вам донести повноцінну інформацію про це місто. Друзі, ви бачите, що тут повиносила таку дрібну травку і мушлі теж. А, да, той був саме чистий пляж, там, де ми купалися, да, біля Портофіно. Така вода була прозора, а тут же, а може вона зараз із-за шторма така скаламучена скрізь. Але нічого страшного, водичка тепла, приємна, море є море, воно завжди прекрасне. Де Растя, кажу, а Растя там вже і на фотосесії, і гладять її, і все сіла. Що вона сіла? Я тут, вона там. Ну вона сіла в тінь. Бачите? Що я там сказала, що Растя в тінь сіла? Ні, Растя сіла, бо у дівчат є що поїсти. І вже дивлюся, її підгодовують. Ну це не Растя, знайшла. Тільки з ресторану, а? А тут теж он дівчата на сапах. Ну, немає тут якогось прокату. Мені здається, то особисті, напевно, так? Дивилася я десь нещодавно, 8 тисяч, від 8 тисяч сапи коштують. Там теж різні фірми, різні. Від 8 тисяч. Ну, те, що я бачила, може є якісь і дешевші, і дорожчі. Ну, Растюня не хоче, боїться. А я знайшла он таку діляночку, де яка вода прозора.
Бризкаю на вас. Всі на море. Їдемо, <laughs> їдемо. Ще там за каменями на сапах хтось катається. Може, їх десь дають на прокат? Щось я не зрозуміла. Хто що знає, пишіть. А тут були настіли. Пам'ятаєте, я ще казала, що тут, напевно, якусь кафешку зроблять. І де вони ділися? Немає. Боже, все змінюється, я не встигаю. <laughs> Не встигаю освітлювати всі події. Вон, бачите, на сапах катаються теж. Що відбувається? Тут ми Растю загубимо. Пікнік на пікніки, поляни накриті. От де мені шукати ту Растю? Біля скеледрому оголошення прогулянки на електромобілях. АРКАДІЯ, ДЕЛЬФІН, Отрада, Ланжерон, номер телефону. Гугусик, пішли. Йога на морі.
Ага, спасибо.
Зараз багато йоги на морі в Одесі. Дивлюся наметове містечко. Ну, є там намети. Ага, багатенько. Подивіться. Ого! Ви бачите? Бачили, скільки наметів? І он там ще. Дуже багато. Кемпінг, відпочинок з наметом у моря, кемпінг, душ, кухня, туалет, час поселення з 12 до 18, номера телефонів. Це я знаю, що ви приїжджаєте зі своїм наметом і вам дають, ну, якби територію, душ, туалет, тут написано які ще послуги. Але якщо у вас немає намета, то можна домовитися і вам дадуть тут. Теж ну, дуже багато. Ого. Здивована. Добрий день. Дякую за чайок, дуже смачний. Дякую вам ще раз. <laughs> Пішли, Растюня. Дякую. Дуже приємний молодий чоловік. Якщо ви будете проходити повз, то придбайте в нього чайок і ви не розчаруєтесь. Йдемо на пляж Лагуна.
Бачила TikTok, оцей пляж з каменями. Хтось прийшов на сході сонця, щоб зробити фотосесію. А тут мільйон людей, і всі на цих камнях, і дівчата, навіть і в платтях, в якихось є якась імітація постілі. Тут тобто мільйон людей прийшло на сході сонця робити фотосесію. Тому що тут камені, так воно все романтично виглядає, ще сходить сонечко, там далі люди голі. Не буду їх показувати, бо зараз знов YouTube видалить відео. Скажете, якась збочинка, Наталя, то дітей тепер на дорослих переключилася вже. Так, тут теж багатенько людей. Що робить? Гугусик, ти йдеш? Ой, тільки що щось Растя з маленькою собачкою поскандалили, собачка піщить, Растя від мене біжить, тому що знає, що я її буду сварити. Що між ними сталося, всі упустили цей момент, і я, і власники тієї маленької собачки, але начебто все добре, всі цілі, саме головне. Дзеркало, пам'ятаєте, інстаграмне? Так, а ми йдемо, ми вже зайшли, люди тут відпочивають, а ми йдемо. <laughs> Ой, фу, мене ж переколотіло з цією Расті. Знов якийсь то скандал, пам'ятаєте, ми вже були в лікарні з іншою собачкою, ага. Тут зона з шезлонгами, трохи так на висоті, на пірсі. А ми спускаємось нижче. Там он собачка теж. Оце так. І не боїться. Растя, іди стрибай. Як ти себе вела тільки що, то тобі треба охолонути трохи. Так стрибають дівчата, а залазять. Підтягуються. Ні, я не зможу підтягнутися. Підтягуються на руках і залазять тут же. Ой, класно, мені треба пірнати, друзі, я не знаю. Ви як хочете, а я йду.
Ще раз показую пляж Лагуна. Йдемо далі. Напірналися, нагавкалися, так, Растюня? <laughs> Налили шухеру трохи. Ну а що? Тут є теж душ, по-перше, де ніжки помить, а також ще таке зеркало во весь зріст. <laughs> Пішли. Бар і ресторан. Ні, класно тут і наверху ще теж ресторан. І пляж зверху. Опа, приїхали. Зрозуміли ви? Огородили ці сходинки, а чому? А, тому що там взагалі он щось прибрали їх частину. Бо вони зруйновані і роблять, будуть, напевно, щось робити нове, бо там далі ж вони теж були. Їх прибрали. Так, я це бачу. А як воно є насправді, я не знаю. Блін, ну і що мені робити? В аварійному стані. Нічого не прибрали, то я щось вигадала. Я думала, що тут було продовження, і їх прибрали. Нічого не прибрали, просто вони так виглядають в аварійному стані. Пляж Калітон. Ого, тут скільки людей, теж дуже багато. Клас. Ще хотіла сказати стосовно цього пірса, з якого ми тільки що стрибали. Класно з нього стрибати, дуже зручно на нього залазити. Тому, хто любить теж пірнати, як ми з Растенькою, Растя теж сьогодні перший раз стрибнула з пірсу. Растя, сила, сила! Перший раз в цьому році. В цьому році. Раніше вона стрибала теж зі мною. Так ось, нам сподобалося, і хто так любить, хто теж любить, як і ми, пірнати, приходьте, ми рекомендуємо.
І нагадую, що це інклюзивний пляж. Щоб до нього дістатися, ви приїжджаєте, наверху є парковочка, а з парковочки вас привозить електромобіль безкоштовно. На пляжі є ліфт, який зможе вас спустити донизу. Також всі зручності для людей з інклюзією. Працюють хлопці, які допомагають фізичною силою, якщо треба когось пересадити. Всі місця тут безкоштовні, ліжачки і вся допомога безкоштовна. Ось електромобіль возить на парковку і з парковки теж безкоштовно. Далі йде Калітон. На Калітоні теж двіжуха. Ну, Калітон – це музика, це драйв, танці на воді. Гугусік, ми на танці. Спортивний майданчик для людей з інклюзією теж, і боксерський рінг, і тут дуже багато зручностей. Зараз спекотно, тому тут майже нікого немає, але ну, це споруда ця не дуже привабливо виглядає серед такої краси, такі красиві пляжі, красиве море. Ну що це таке? Пляж Дельфін. Боже, яка прозора водичка. Фантастика. Ну йдемо купатися, що робити? Як можна не покупатися, коли таке маняще море? Боже, а люди, як ви далеко, як ви туди дісталися, скажіть, будь ласка.
Какого хера ты там лег?
Друзі, на цьому будемо закінчувати своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі, пока-пока.